Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Офіційно двадцять шостого серпня у польському Вроцлаві Усик буде роздавати піздов Даніелю Дюбуа. Ось як прокоментував цю новину суперник українця. Впевнений, що повернуся до Великої Британії з поясами. Усик великий боєць, але зараз настав мій час. Мордобій Джошуа Вайт нарешті отримав дату та місце проведення. Поєдинок відбудеться дванадцятого серпня в Лондоні. У дві тисячі п'ятнадцятому році Джошуа вже надирав сраку Вайту, а ще раніше Вайт відмудохав Антоху у любителях. Ось що сказав з цього приводу Вайт. Я з нетерпінням чекаю повернення до Лондона на арену О два. Це буде війна. У нас рахунок один один, тож цей бій все вирішить. Теренс Кроуфорд розповів, хто, на його думку, є найкращим боксером останніх років. Пряма мова. Найвеличніший боєць на цю мить – це Флойд Майвезер, але найвеличнішим бійцем усіх часів повинен бути Шугар Рей Робінсон. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.